Як народилася книга за Ганною Володимирською. Книги нас оточують скрізь. І вдома, і в школі, і в бібліотеці. Здається, що вони існували завжди. Цікаво, а що було тоді, коли на світі ще й гадки про книжки не мали? Побачила давня людина, який чудовий довкола неї світ, і склала про це пісню. Проспівала і одразу ж забула її. І дуже шкода тієї забутої пісні, бо вона була найпершою і, мабуть, гарною. Потім людина уздріла стадо диких биків, бізонів, і порахувала їх. Зраділа, що зуміла полічити, і позначила на землі кількість цих тварин. Але тут повіяв вітер і стер ті позначки. І тоді людина збагнула, що треба навчитися записувати побачене і придумане так, щоб воно залишалось надовго і про нього могли дізнатися інші. Люди пробували писати на різних матеріалах. Чудовою сировиною виявилася глина. З неї можна виліпити будь-яку фігурку, посуд, навіть дім збудувати. А ще з глини можна зробити таблички і на них записувати важливі відомості. Та от біда, глина тріскається на сонці, кришиться. Та й незручно весь час носити за собою такі дошки. На чому тільки не пробували писати наші далекі предки. І на корі березовому лубі, і на тканині, шовку, і на залізних пластинах, і навіть на стеблах рослини циперус папірус, яка росла в Єгипті, на берегах Нілу. Стебла папірусу нарізали тонкими смужками, склеювали, висушували, скручували в сувої і брали з собою в далекі подорожі. Справді, папірус був зручним матеріалом для письма. Але ж він росте не скрізь. І люди винайшли пергамент, дуже тонку, спеціально вичинену і вибілену шкіру тварин. Ось тоді вперше й народилося таке диво, як книги. Їх старанно писали від руки, прикрашали різними малюнками. Обкладинку виготовляли з дерев'яної дошки, обтягнутої товстою шкірою. Оздоблювали її дорогоцінним камінням, золотою застібкою. Тому коштували ці книги дуже дорого. За одну можна було виміняти череду корів або табун коней. Зрозуміло, що придбати їх могли лише дуже багаті люди. Але ж знання необхідні всім.
Як же зробити книгу дешевшою, доступнішою? Треба було створити недорогий, але довговічний матеріал, на якому можна писати. І людство впоралося з цим завданням. То як люди винайшли папір? Можна сказати, що випадково. Засипали в млинок паростки бамбука, того самого, з якого вудочки роблять. Перетерли їх, додали клею і одержане тісто притиснули пласким каменем. Потім камінь підняли, аркуш просушили і зовсім несподівано для себе побачили, що винайшли новий матеріал, на якому дуже зручно писати. Тепер, звичайно, папір виготовляють не з бамбукових паростків, а з інших порід дерев і навіть з ганчір'я. З макулатури теж виходить чудовий папір, на якому друкують і книжки з малюнками, і без них, і газети, і зошити, і листівки. Ось такий тривалий і важкий шлях пройшла книга, перш ніж стала такою, якою ти бачиш її тепер. Мине час, ти виростеш і, може, теж напишеш свою книгу. Ми не знаємо, про що в ній ітиметься. Про космічні подорожі, про квіти чи про важливе наукове відкриття. Але віримо, що це буде дуже потрібна і дуже цікава книга. Дайте відповіді на питання. Для чого давня людина вирішила записувати все почуте і побачене? Які матеріали використовували в минулому для письма? Розкажи, як був виготовлений перший аркуш паперу? Для чого потрібно збирати макулатуру? Яку книгу ти мрієш написати в майбутньому?